Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про те, де просліджуються права дітей. Кожна дитина має права, які допомагають їй жити щасливо і захищено. Ранок. Право на турботу. Кожна дитина має право на любов, турботу та сім'ю. Садочок. Право на освіту. Усі діти мають право на освіту. Вони вчаться, досліджують і дізнаються нове. Обід. Право на здорове харчування. Дитина має право на здорове харчування, щоб бути сильною і здоровою. Ігри. Право на відпочинок і розваги. Гратися і відпочивати – це також право кожної дитини. Вечір. Право на захист і безпеку. Кожна дитина має право на захист і безпеку, щоб спокійно рости. Права дитини важливі для кожного. Давайте разом їх дотримуватися. До нових зустрічей, дітки, і дуже дякую вам за увагу.